Сьогодні я хочу познайомити вас з сайтом Stellarium. Сайт Stellarium – це онлайн-планетарій, де можна подивитися зоряне небо так, ніби ви дивитеся в телескоп. Вибираєте своє місто або просто увімкніть дозвіл до геолокації під час першого відвідування сайту, і система покаже, які планети і сузір'я видно просто зараз. Даний сайт ідеально підходить для уроків астрономії, географії або просто щоб надихнути дітей на науку. Тож давайте з вами перейдемо до можливостей даного сайту. Після того, як ви перейшли за посиланням stellarium web точка org, ми бачимо ось таку картинку. У нас є налаштування перегляду, ви можете вмикати чумацький шлях, ес пе, лінію меридіана, лінію екліптики. Також ми можемо переглянути планети сьогодні ввечері. Можемо розкрити на весь екран, прибрати бокову панель для того, щоб було краще видно, для цього натисніть на три лінії. Можемо передвигати нашу картинку, ми можете, можемо збільшувати або зменшувати наше зоряне небо. Перша кнопка – це сузір'я, друга кнопка – мистецтво сузір'їв, далі йде атмосфера, пейзаж, азимутальна сітка, екваторіальна сітка, об'єкти глибокого космосу. Вони виділяються в нас такими невеличкими кружечками, ми можемо збільшувати. Для цього просто крутимо коліщатко мишки. Нічний режим, ну і повноекранний режим. Це дуже цікаво, спробуйте і ви.